Доброго дня вам, шановні журналісти. Я думаю, що без перебільшення скажу, що в цій залі зібралися керівники з усіх територій. І ті люди, які сьогодні висвітлюють життя не тільки нашої рідної Хмельниччини, а взагалі всі ті події, які відбуваються в нашій державі. І повинен вам сказати, що від вашого слова, від ваших думок, особливо коли вони об'єктивні, залежить дуже і дуже багато. А тому я з великою повагою ставлюся до цієї категорії людей і хочу сказати вам і привітати вас з вашим професійним святом, Днем журналіста. Ні для кого не секрет, що журналістика є однією з основ суспільства, на яких ми будуємо демократичну державу та утверджуємося як сучасна європейська нація. Журналіст – це без перебільшення народна професія, і я би сказав, що ви насправді зір і слух нашого суспільства. На вас покладена важлива місія – стояти на сторожі охорони нашої демократії, професійно, самовіддано, чесно висвітлювати всі ті події, які відбуваються на теренах нашої держави, і, звичайно, служити цій державі і служити українському народові. Завдяки вам мільйони читачів, глядачів, слухачів щоденно отримують об'єктивну інформацію. Так само ви інформуєте громадян нашої рідної Хмельниччини про діяльність влади, здобутки і проблемні питання нашого славного Подільського краю. Завдяки цьому жителі нашої Хмельниччини можуть не тільки володіти суспільно-політичними чи соціально-економічними проблемами і питаннями, які сьогодні вирішуються на теренах області, а обов'язково мають можливість бути причетними до їх вирішення. Я звертаюся до вас, дорогі земляки, і в цей день хочу щиро вам подякувати за вашу професійну роботу, за тісну і плідну співпрацю і ще раз висловити глибоку повагу до вашої професії. Хотілося б побажати, щоб вона вам приносила радість, моральне та матеріальне задоволення. А також хочу привітати вас зі святом. Хочу побажати всім вам, вашим сім'ям, міцного здоров'я, людського щастя, добра, благополуччя і, звичайно, наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Зі святом вас!
Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня журналіста почесною грамотою обласної державної адміністрації та цінним подарунком нагороджено Бендюг Анну Валентинівну, старшого редактора відділу економіки та соціальної політики Т Т Р К «Поділля Центр».
Вас вітаю.
Грошка Валерія Михайловича, завідувача відділом сільського господарства газети облдержадміністрації та обласної ради «Подільські вісті».
Щиро вітаю зі святом, здоров'я на багато років і
Зембу Вікторію Володимирівну, журналіста інформаційного відділу продюсерського центру «Хмельницький день».
Самий такий центр, який любить владу. Вікторія, щиро вітаю, дуже гарно ведете передачу.
Луніну Людмилу Василівну, головного редактора обласної газети «Moyagazeta».
Людмила Василівна, щиро вітаю вас зі святом.
Макогона Андрія Степановича, завідувача відділом інформації радіоканалу творчо-виробничого об'єднання «Поділля Центр».
Андрій Степанович, щиро вітаю. Всіляко бажаю здоров'я.
Мельничука Ігоря Олеговича, журналіста інформаційного відділу вечірнього підприємства «Дитяче телевізійне агентство».
Успіхів до завтра.
Сірука Василя Володимировича, редактора Віньковецької районної газети «Сільські вісті».
Я вітаю.
Тебенько Галину Володимирівну, редактора районної газети «Життя Теофіпольщини».
Было, но я просто не.
Галина Володимирівна, щиро вітаю вас зі святом.
А також оголошено подяку Козельському Івану Домініковичу, редактору Старосинявської районної газети «Колос».
Щиро вітаю. Успіхів, успіхів. Я думаю, що стара Синявка скаже, ситуація потроху.
Мороз Світлані Григорівні, редактору Шепетівської міськрайонної газети «Шепетівський вісник».
Щиро радий бачити, вітаю вас. Шановні журналісти, я завжди прихильник єдиного. Прихильник того, щоб ми прямо дивилися друг другу в вічі в будь-якій ситуації. Часом, можливо, виходить криво нам дивитися, ну що зробиш, життя таке. Да? Але я переконаний, що ми будемо обов'язково прямо дивитися, бо в нас єдина мета. Ми хочемо служити людям і хочемо бачити нашу рідну Хмельниччину такою, якою ми хочемо її бачити. Правда? А тому я надіюся завжди на вашу підтримку, на ваше розуміння тих процесів, які відбуваються в області. Чесно вам скажу, що часом приходиться вживати неординарні заходи. Я можу вас запевнити, що на Хмельниччині надалі буде порядок, буде відповідальність кожного керівника за доручену ділянку роботи і обов'язково Хмельниччина не збавить своїх темпів поступального розвитку.
Шановні журналісти, дорогі друзі, Щиро приєднуюся до всіх прекрасних привітань, які ви вже отримуєте сьогодні. І хотів би від себе особисто, від депутатського корпусу привітати вас, ваші колективи, які знаходяться, не змогли сюди приїхати, з вашим професійним святом, Днем журналістики.
Шановні учасники урочистого зібрання, відповідно до розпорядження голови обласної ради Миколи Васильовича Дерекота за вагомий внесок у висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та територіальних громад області, активну життєву позицію, високу професійну майстерність та з нагоди Дня журналіста грамотами Хмельницької обласної ради з врученням подарунку нагороджується Собко Оксана Михайлівна, кореспондент відділу національного, духовного і культурного відродження редакції газети «Подільські вісті». Єленков Олексій Валерійович, ведучий програми творчо-виробничого об'єднання суспільно-політичних програм Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Михайловська Анна Юріївна, завідуюча відділом аналітичної інформації та аналітики творчо-виробничого об'єднання інформаційних програм Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Нікітчук Оксана Іванівна, редактор експериментального творчо-виробничого об'єднання «Поділля Телефільм» Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Паляниця Наталія Анатоліївна, завідуюча відділом національного відродження програм для молоді і дітей творчо-виробничого об'єднання суспільно-політичних програм обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Коробок Світлана Васильівна, завідуюча відділом оперативної інформації та хроніки творчо-виробничого об'єднання інформаційних програм обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Козак Ірина Анатоліївна, власний кореспондент газети Верховної Ради України «Голос Україна». Марценко Ольга Анатоліївна, журналіст дочірнього підприємства «Дитяче телевізійне агентство тридцять третій канал». Севастьянова Тетяна Борисівна, завідуюча відділом листів і масової роботи газети Летичівської районної ради і райдержадміністрації «Летичівська газета». Куницька Наталія Васильівна, редактор Старокостянтинівської районної газети «Життя Старокостянтинівщини».
Традицію я теж, значить, от, хочу вручити відзнаки Національної спілки журналістів от, нашим, значить, кращим журналістам. Спочатку я хочу, значить, от, то, що я казав, це Пересопницьке Євангеліє, значить, от, автором, чи верніше першим лауреатом премії імені Дмитра Павлюка, от, авторитетне журі, значить, визнало Тимощука Олексія Олександровича, який далі який далі особисто вам вручити цей диплом. Творчих здобутків, добра і щастя. Шановні колеги, значить, секретаріат Національної спілки журналістів України своєю, значить, от, найвищими відзнаками диплому та почесним знаком ен ес ге же у, тобто Національної спілки журналістів України, так званим золотим значком, нагороджує Добровольського Василя Григоровича, голову, голову Кам'янець-Подільської обласної ради. Нагороджується редактор Кам'янець-Подільської міської газети Поліщук Петро Степанович. Нагороджується редактор Волочиської районної газети Черничко Михайло Михайлович. Дуже достойна людина, розумна. Нагороджується Павлюк Олена Дмитрівна, але сьогодні їх викликали на урочисті у Київ. То її немає, то ми вручимо колективу телерадіокомпанії. Так. І нагороджується, значить, заступник редактора з менеджменту газети «Подільські вісті» Літман Петро Романович. Нагороджується колектив газети «Зоря Надгориння», місто Ізяслав, за досягнення в розвитку журналістики України та з нагоди Дня журналіста. Є, є, я бачу. Так, тоді нагороджується Єрмінчук Надія Григорівна, головний редактор районної газети «Край Кам'янецький». Це газета. Вітаю. І нагороджується наш постійний автор з обласної ради Лужняк Наталія Володимирівна, яка широко прагне висвітлити роботу обласної ради.